Є такий вислів, який недавно прочитав, що впевненість і віра втрачаються швидше, ніж фізична форма. Віра в те, що ти робиш, і якщо ти дійсно втрачаєш віру в те, що ти робиш, то нічого доброго не вийде.
Уже 12 матчів поспіль в українській прем'єр-лізі Карпати пропускають. У чому причина, на вашу думку?
<laughs> Тому що ми граємо першим номером, а всі решта команд грають контратакою. І поки ми або профіль гравців не буде відповідний, або гравці сам не будуть трошки більше в фокусі, ці моменти будуть. І це бачимо там на прикладі вчора Шахтаря. Ну, контргра. Вони грають першим номером, суперник грає в переходах і забиває гол в переході, і має ще 100% момент переходу. Тобто ти обираєш, хочеш ти грати в такий футбол, хочеш грати низько і вибігати, твоє право, хочеш грати на м'ячі, але розуміючи в те, що, умовно кажучи, кудрівці, я нічому проти не маю них, вони вийшли в прем'єр-лігу і вони хочуть закріпитися тут. Стосовно нас, якщо ти хочеш грати і здобувати, боротися за щось високе, ти маєш розуміти це і миритися з тим. Ти маєш розуміти, що будуть контратаки суперників. Тому ти або, знову ж таки, в окопах, або ти з широкою груддю йдеш вперед і сміливий в своїх намірах.